Будь-який об'єкт має опорну точку або центр трансформації – pivot. Опорна точка дозволяє передавати позицію об'єкта з максимальною точністю. Задаючи точні координати об'єкта, ми насправді задаємо координати його опорної точки. Будь-які маніпуляції також відбуваються щодо опорної точки об'єкта. Наприклад, застосовуючи до об'єкта маніпулятор обертання Select and Rotate, ми повертаємо його саме відносно опорної точки. Щоб виявити опорну точку конкретного об'єкта, достатньо лише виділити його. У будь-якого виділеного об'єкта є вектори, що вказують напрямки у тривимірному просторі. При використанні будь-якого маніпулятора ці вектори стають активними. Місце, з якого виходять ці вектори, і є опорна точка об'єкта. Опорна точка може бути не тільки у одного об'єкта, а й у групи виділених об'єктів. Щоб переконатися у цьому, створимо у сцені кілька довільних об'єктів і виділимо їх за допомогою рамки виділення. Опорна точка виявиться лише одна. Якщо застосувати до виділеної групи маніпулятор обертання, то всі об'єкти будуть обертатися саме відносно цієї опорної точки. Автоматичне розташування опорної точки об'єкта в більшості випадків залежить від того, в якому вікні проєкцій було створено об'єкт. Очистимо сцену та створимо два куби. Один у вікні проєкції Top, другий у вікні Front. Зверніть увагу, що у першого куба опорна точка розташована на нижній грані, а у другого на бічній. Справа в тому, що у випадку із кубом опорна точка розташовується в центрі тієї грані, яка при створенні малюється першою. Нерідко корисно оперувати позицією опорної точки, наприклад, для того, щоб правильно розподілити копії об'єкта у просторі. Позицію опорної точки відносно об'єкта можна змінювати двома способами – автоматично та вручну.